Дві побутові пожежі стали причиною загибелі двох людей. Вони сталися протягом доби. О 7:59 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Новий Бурлук Печенізької громади. У приватному будинку на вулиці Польовій горіли домашні речі, меблі та дерев'яні конструктивні елементи. На момент прибуття рятувальників 29-ї державної пожежно-рятувальної частини вогонь встиг розповсюдитись на площу біля 50 квадратних метрів. Під час пожежогасіння вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка 1963 року народження. О 8:42 пожежу локалізували, о 12:00 ліквідували. За попередніми даними, причиною її виникнення стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Інформація про другу пожежу надійшла від поліції о 14:00. Пожежно-рятувальні підрозділи на її гасіння не викликались. Вона виникла у приватній оселі на вулиці Мереф'янській у місті Люботин. Внаслідок пожежі загинув чоловік 1971 року народження. На ньому згорів одяг.